Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. Сьогодні переді мною стоїть непросте завдання. Треба цього гольфіка, електричний гольф першого покоління, який я пригнав з Норвегії, перегнати з Києву в мій Кривий Ріг. Це 420 кілометрів, на вулиці плюс 2 градуси. І в таку пору року такий гольфік більш ніж 100 кілометрів на одному заряді не їдеть. І тому не їде, да? Правильно так. І окрім того, з Києва в Кривий Ріг, це у нас більш східна частина України, де мережа зарядних станцій не так круто розвинена, як в Західній Україні. Тому такий у нас челендж. Коротесенько про себе: я займаюся автівками з Норвегії, Голландії і Штатів. І дуже часто привожу автівки такого плану. І люди кажуть, а як же я перегоню її там за 200, 300, 500 кілометрів. От я вам, друзі, сьогодні покажу, як такого гольфіка з 24-ю батареєю я перегоню за 420 кілометрів в інше місто. По планах зараз ми знаходимося в Києві, зарядились, тут було 22%. На 200 гривень залив сюди, скільки-то там кіловат ви зараз бачите на екрані. От, зараз у мене 100%. Ми тут поки розім'ялись, попоїли. От, зазвичай на 100% заряджатись невигідно по часу, тому що це дуже довго від 80-90% добиватись до сотки, це не завжди вигідно. Але просто по часу це довше, тому що швидкість заряду падає. Далі у нас 75 кілометрів до Переяслава, заряджаємось в Переяславі. Далі по плану ще сотка в Черкасах. Далі в Косарях на межі Кіровоградської, Дніпропетровської, ні, стой, на межі Черкаської і Кіровоградської, так правильно, є ще одна зарядочка буде. І четверта далі зарядка у нас, окрім цієї першої, буде в Кіровограді. І далі найбільший такий марш-бросок на 120 кілометрів від Кіровограда до Кривого Рогу, там нема жодної зарядки. Тож, друзі, підписався на такий челендж. Ну і давайте щось смачненьке беріть, буде цікаво, буде багато корисного контенту.
They called me weak, like I'm not just somebody's daughter.
Поїхали!
It could have been a nightmare, but it felt like they were right there.
Їдемо вже по Бориспільській трасі, їду на круїзі соточку. У нас запас ходу там малює, спочатку було під 150, зараз трішки менше, вже там 119, але при тому нам залишилось проїхати 75.
Можу собі дозволити їхати і 100, і 110, і 120, тому що все одно до Переяслава доїду. На вулиці зараз уже аж 5 градусів, потеплішало. В салоні я з дружиною їдемо і 4 літні колеса з дисками, тобто вага там є. Клімат, в принципі, 22 градуси налаштували, спокійно їдемо. Дуже круто, що от в першому поколінні мало де є Apple CarPlay, Android Auto, тут є. Мені дуже подобається такий жирний варіант. Є все, і автопаркувальник в цьому гольфі, амбієнтна підсвітка, адаптивний круїз, підогрів лобового сидінь, це все зрозуміло. Нема лише Dynaudio, а так є абсолютно все. Кайфовий гольфік на шкірі. Їдемо далі, їдемо в Переяслав.
No one can hurt you.
Ну і з приводу того, як я шукаю ці зарядки, як заряджатись і так далі, у мене нещодавно був випуск, де я розказував достеменно, що і як, де шукати і так далі. Тому по тому ж методу через PlugShare знайшов, подивився, що актуальні зарядки, відгуки нормальні, що вони зараз працюють, і поїхали.
You don't deserve you. If I knew it all, then would I do it again? Would I do it again? If they knew.
Друзі, проїхав 76 кілометрів, 15,9 кВт на 100 кілометрів витрати. 40 кілометрів у нас в залишку, але далі нам їхати в Черкаси і хочу добитись тут до повного. Поїхали. Трішки, звісно, ми тут знаходимось, наче десь в якомусь приватному секторі у дворі, в когось таке собі, але ми там проїжджали, тут якийсь парк був. Я думаю, що ми тут будемо швиденько, ну і підемо погуляємо. Буквально за 32 хвилини залили з 35% до 98%, 161 зараз показує мені залишок ходу. Проїхати нам треба до Черкас 101 кілометр. От, ну, маємо і залишок, і все чудово. Витратили на зарядку зараз 200 гривень. В кінці підіб'ю вартість за 100 кілометрів і зроблю резюме. Поїхали в Черкаси. І ще один маленький нюансик. На початку відео ви бачили, підкачував колеса. Спеціально зробив 3 атмосфери в колесах. Для тих, хто не знає, то чим більше тиск в колесах електромобіля, тим менше витрати пропорційно. У мене колись був гольфік, Продав я його людині, він каже: слухай, настала зима, наче все good, але 60 кілометрів пробігу на повній батарейці, не зрозумів, що сталося, почав перевіряти в усіх колесах, якось так рівномірно стало 1,5 атмосфери. Каже, докачав до 3 і одразу ж проїхав 100 кілометрів. Тож тут взагалі по технічним характеристикам треба качати 2,8, я накачав 3, казав, з двох причин, тому що треба якомога більше запас ходу мати, а по-друге, березень, на вулиці холодно, сніг зійшов разом з асфальтом, і де-інде є ями, щоб не розпороти колесо. Їдемо точно тепер вже в Черкаси. Так, друзі, заїхали ми в Черкаси. Дивимось зараз на наші витрати. Ми проїхали, значить, 98 кілометрів. У нас були витрати 15,3 кіловати на 100 кілометрів, 16 кілометрів у нас залишок. І 5 кілометрів нам залишилося доїхати до зарядки. В Черкасах заряджаємось в торгівельному центрі Любава.
Через 500 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Степана Бандери.
Подобається, що там можна прогулятись, щось там пошопитись, перекусити і так далі. І я вам кажу про те, що на трасах зазвичай не треба заряджатись на 100%, на 90% достатньо, тому що падає швидкість заряду. До прикладу, на минулій зарядці в Переяславі. Там була така ситуація, що...
Поверніть праворуч на вулицю Степана Бандери.
Да, зараз поверну на вулицю. От, була така ситуація, ну, по-перше, це була зарядка від Auto Enterprise, потім вони стали Infinity Charge, потім вони стали... Чекаємо зеленого, потім вони стали щось уже новим, вони Єва Chargers вони стали, коротше кажучи. І от я приїхав туди на цю зарядку, 47 кВт брав мій гольфік, але, щоб ви розуміли, після 90% він вже брав не 47 кВт, а 5 кВт. Тобто, ну, ви розумієте, наскільки. Але ми там щось пройшли, трішечки буквально прогулялися і дивлюсь, що вже 98, поки там телефонний дзвіночок, все, 98 вже було, і повністю вже зняв його з зарядки. Я думаю, що так само зараз буде в Черкасах. Пішли, погуляли, десь там дружина каже, якісь там магазини їй подобаються в цьому торгівельному комплексі. Зайдемо, подивимось, погуляємо. І я певен, що за 30 хвилин ми знов тут доб'ємо до майже 100%, але, ну, я думаю, що будемо гуляти навіть більше. Тому на електромобілі зарядка – це така штука не просто як на ДВЗшках, да, заїхали на АЗС, заправились, а ще й суміщати приємне з корисним.
Тесла у нас стоїть на повільній зарядці, ID-шка взагалі не підключена. Ну, я CCS-ку собі підключив, думав, буде зараз черга, але, слава Богу, черги немає. Підключив CCS-ку, заряджаємось, подивимось, скільки вона зараз пропонує. 38 кВт. Автівочка зарядилась вже на 100%, а у нас шопінг ще не закінчився. За 43 хвилини зарядились до сотні. Перепаркував його на сусіднє місто для того, щоб звільнити місце для інших електромобілей. Так правильно, будьте ввічливими і ви. Що, друзі, з Черкас приїхав на гостинний двір, 70 кілометрів проїхав, тут що залишку ще 40. Ні в чому собі не відмовляв, топив. Зараз заряджаюсь ще раз, але вже не до сотки. Тут вже гуляти, окрім там готельчику, більше варіантів нема де. Тому, я думаю, тут швиденько хвилинок там може 20 заряджаємось і їдемо в Кропивницький. До Кропивницького нам 70 кілометрів, а далі вже челендж. Проїхати 120 в холодну пору року. Ну, покажу, як це все буде.
I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around and the city's cold and empty. No one's around to judge me.
В гостинному дворі зовсім швиденько ми там зарядились, буквально 20 хвилин можна було б і швидше. От, а доїхали вже до Кіровограду, Кропивницький. Залишилося 2 кілометри. От, ну і будемо заряджатись уже по фіналу. Погода спортилася.
На кільці другий з'їзд.
Таке у них чудернацьке кільце. Нічого не видно.
От, тому заряджаємось. В Кропивницькому дві швидких зарядки. Одна, ну точніше як три.
Через 700 метрів.
Одна абсолютно не працює на заїзді з Києву. Друга, на яку ми їдемо в центрі міста, але всього-навсього 100 амперів. От, і третя нова, токівська, наче там 120 кВт, але вона знаходиться в жопі світу, вибачайте. От, дороги до неї нормальної немає. І я думаю, що під таку погоду ми б туди не заїхали, бо там частина їзди треба з об'їзної траси звертати на ґрунтову дорогу. Тобто використовуємо цю 100 амперну. Сподіваюсь, що за 40 хвилин зарядимося до повного. У мене тут зараз 50 кілометрів залишок. Ну і далі найекстремальніша частина нашої подорожі. Така тут територія будівельного магазину.
Ви прибули до пункту призначення.
Колись ми тут вже заряджались. Ось ця станція. Також в мережі Auto Enterprise. Єва Chargers. Будемо зараз заряджатись. Розваг тут, в принципі, ніяких нема.
I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly.
Зарядилися в Кропивницькому, причому зарядилися до там 150, може малювали десь 148 кілометрів залишок буквально за 20 хвилин. А далі ми добивали останній відсоток, взагалі майже 6 хвилин йшов. 99% я вже вирубив, нема сенсу далі щось там чекати. 37 хвилин витратив на зарядку. Показало 161 кілометр. Поставив режим Еко Плюс, натиснув на кліматі OFF, щоб навіть вентилятор не крутився. При цьому ми заряджались, сиділи тут, ну, пічку вмикнули, все тепленько, щоб було, автівка прогріта. Після ввімкнення режиму Еко Плюс я бачу 176 кілометрів нам залишилося. Ну, запас ходу і 120 треба проїхати. Прогнозометр каже 176. Мета така. Їдемо по трасі зараз без клімату зі швидкістю 70 км на годину і дивимося, що у нас виходить. І далі ближче до Кривого Рогу вже буду, так би мовити, пришвидшуватись, коли буду бачити, що запас ходу ще якийсь плюс-мінус є. Тому приблизно так.
На дворі 3,5 градуси, в автівці тепло, комфортно, дружина поряд. Їдемо додому в Кривий Ріг. Частину проїдемо з рекуперацією, ставлю важіль в режим Б, це максимальний режим рекуперації, щоб по місту нарекуперувати енергії. Ну а по трасі вимикаю рекуперацію. Я вважаю так правильно. Go додому. Час у нас 20:52. Виїхали з Києву о 12, але, чесно кажучи, на в'ялику. Діти наші з бабусею. Куди нам їхати, показує. Я знаю, що тут наліво. І ми і пошопились, і смачненько пару разів зупинялись поїсти. Я собі навіть там якусь футболку купив, штані купив. Ну, коротше кажучи, не спішили їхати додому. Ну, а зараз, я думаю, у нас комендантська година об 11. І ми встигнемо. Слухайте, місцями дорогу, березень 24-го року, траса в Черкаській області, ну просто жесть. Треба пристібнутися. Просто її змило. Нема траси. Все, go. Залишилось 100 кілометрів додому, проїхали лише 20, і з початкового зазору 51 кілометр маємо зараз зазор в 21 кілометр. Ідемо по трасі, дорога ніби трішечки вгору йде. Але я знаю, що ця дорога, в принципі, Кропивницький Кривий Ріг, вона така трішечки вниз, трішечки вверх. Але маємо поки зазор 20 кілометрів, начебто нічого, але не на 100 кілометрах ходу. Але все буде добре. Ви ж в мене вірите? Мені подобається в гольфах, от всі гольфи з Норвегії, які я привожу, вони йдуть з підігрівом лобового скла. І от ви можете бачити, от на дворі зараз така паскудна погода, 3 градуси, дощ. От, і бачите, лобове, ну тобто не доводиться вмикати клімат в таких от ситуаціях, коли дійсно треба доїхати. Тобто ця дорога, вона була, ну так можна було б на евакуаторі, але ж то дорожче буде разів 10, правильно? От, тому такий челендж, ну і заради відосика.
Це ще не кінець, звичайно, але вже прошу вас вподобайку. Хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, буде корисний контент і надалі. Ну і підписуйтесь на мою групу в Телеграмі. Там я завжди викладаю цікаві автівки за класними цінами. Їдемо, їдемо далі, друзі. Дивимось. 93 запас ходу. 89 кілометрів. Ще треба проїхати. 4 кілометри різниці. Ех, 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 ех. 77. Ха. Як у Монатика. Теперь давай, танцуй. 11 километров нарекуперировал. <laughs> Ех, чудово. Їдемо далі, дуже весело.
А було вже як.
А було вже 2 кілометри.
Дуже весело.
А я вже думаю, так. Їхав в Київ, думаю, треба було взяти якусь мотузку, да? Ну так, думаю, так, треба було взяти мотузку, там би десь причепився до якоїсь фури. І типу, як ви там дотягли. На годиннику зараз майже 10, без 10 10. Думаю, ну можна, в принципі, кума попросити, типу, заїдь за моєю Тойотою і поїдь мені назустріч. Нічого, прорвемось. Я ж кажу, тут як життя, то вгору, то вниз. Інколи йшов прям навіть 50 км за годину і повністю вимкнув рекуперацію, і там, де ми скачуємося з горки, я навіть трішечки підгазовував, щоб досягти 80-90 кілометрів. А на гору, коли виїжджав, майже не газував, і там наверху було 40, далі там по рівному розганявся. Ну, коротше кажучи, так, що у нас зараз? Зараз у нас 83 запас, 76. Так. Не відволікайте мене, я буду сильно їхати. Якраз 947 получается.
12 кілометрів залишок ходу, 7 кілометрів додому. Тож, друзі, 7 кілометрів залишилося мені додому. Маємо ще невеличкий запас. Останні кілометрів 30 вже їхав і 70, і 80, і навіть місцями 90. Тож на гольфі першого покоління з 24-ю батарейкою реально взимку проїхати 120 кілометрів. Я завжди кажу, все залежить від водія.
А з приводу витрат я обіцяв. Ну, у нас вийшло, що ми забрали автівку, 22% було заряджено, зарядилися в Києві. Ну, Київ, все, що ви щойно бачили, да, у нас спочатку Київ, потім 4 зарядки було по дорозі. 947 гривень ми витратили на платні зарядки. Це 225 гривень за 100 кілометрів. 420 кілометрів ми проїхали. От проїдемо за 5 кілометрів. Тож, треба враховувати, ну, по-перше, гольф, 24-та батарейка, перше покоління, це міський автомобіль. Так, по трасі їздити, ну, типу, можна, як от ми зараз, але все ж таки це міський автомобіль, і така їзда по трасі, вона не є комфортною. Це по-перше. По-друге, якби, до прикладу, ми виїжджали з дому на повному заряді, то, звичайно, вартість 100 кілометрів була б відчутно нижча. Це друге. Ну і третє, що треба розуміти, погода була 3-4 градуси, дощ, вітер, місцями туман, важкі погодні умови, а влітку були б витрати, ну, умовно, проїхали б в півтора рази більше. І я певен, що там 100 кілометрів коштувало б значно дешевше. Тож, друзі, доїхали додому, все чудово, тачки з Норвегії, Нідерландів, Штатів. Друзі, все до мене звертайтесь, буду вашим надійним помічником. Сліпить в ліхтар, щоб вам було краще мене видно. Я вже не бачу, куди дивитись. Заїжджаємо в Кривий Ріг, вже світло нашого міста. Тож, друзі, всіх обійняв, дякую, що додивилися цей відос до кінця. Чекаємо на перемогу, допомагаємо ЗСУ. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Па-па. Для тих, хто не бачив, як виглядає черепашка, друзі, це виглядає так.